Сідушка до техніки. Підсилена конструкція механізму витримує сто двадцять кілограмів. Серйозних пошкоджень з нею не було, ні сварочних робіт, нічого. Спинка п'ятдесят два сантиметри висотою. Пройдемося по загальних регулюваннях крісла. Високий, самий, до речі, у цієї моделі повезло тим, що в неї самий високий амортизаційний хід двадцять сантиметрів. Є моделі, де п'ять сантиметрів амортизаційний хід, є моделі, де п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять, п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, тут двадцять, до двадцяти. Так, рух крісла вперед-зад на салазках, отсунутися, підсунутися до руля. Механізм відкидання спини, ручечка, вижимаємо, відкидається спинка. Пускаємо, вона фіксується. Накачка воздуха через обичний шинний золотничок, довгенький, непоганий шланг. Далі блок управління <clears throat> воздухом. Вниз спускається, уверх набирається. Тобто треба підключити воздух до золотничка і набрати повітря. Угол атаки сидіння, щоб не сповзати на руль. І сама важлива опція, про яку ніхто не каже, регулятор м'якості амортизатор. От воно м'якесеньке. Добавив жорстче, бачимо ще жорстче, ще жорстче. Оце називається правильно вес. Регулятор м'якості, плавності хода амортизатора. Механізм без серйозних ремонтів, але весь розібраний, перемащений, зібраний, все як положено.